Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як теорема Піфагора. Вона в нас знаходиться у темі розв'язання прямокутних трикутників, і в цілому до цього ви вже повинні були дивитися, що таке проекція у прямокутному трикутнику і як там в нього співвідносяться сторони. Що ж таке теорема Піфагора? Е, простими словами, теорема Піфагора в нас звучить наступним чином. Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ви могли вже чути такий вираз, і що ж він в нас означає? Намалюємо якийсь прямокутний трикутник. Ось позначимо А, Б і С. Б в нас буде прямим кутом. І дивіться, в нас є катетами А Б і Б С. А це є гіпотенуза, бо це сторона, що лежить навпроти прямого кута. І, відповідно, Піфагор, той, хто винайшов цю теорему, встановив практичним методом, що якщо ми візьмемо квадрати цих сторін, тобто в нашому випадку А Б квадрат плюс Б С квадрат буде дорівнювати А С квадрат. Це в нас відноситься саме до прямокутних трикутників. Тобто, якщо в нас буде різнобічний або рівнобічний, то теорема Піфагора вже не працює. Не може бути так, що окей, в нас е, одна сторона в квадраті плюс друга сторона в квадраті повинна дорівнювати третій стороні в квадраті. Якщо таке працює, то, скоріш за все, у вас там прямий кут. Але ми не використовуємо для різнобічних теорем Піфагора. Де ж ми можемо її використовувати? При розв'язанні різно, різноманітних геометричних задач. Ось, наприклад, я додав тут дві простеньких з цієї теми для тренування. Дивимось. Висота рівнобедреного трикутника опущена на бічну сторону, ділить її на відрізки завдовжки чотири сантиметри і шість сантиметрів. Рахуючи від вершини кута при основі, знайдіть основу рівнобедреного трикутника. Що ми маємо? Тут в нас не прямокутний, в нас рівнобедрений трикутник, тобто в нього дві бічні сторони будуть рівними. Позначимо їх один, два. І напишемо, що це в нас буде А, Б, С. Далі в нас є висота, опущена на бічну сторону. Тобто, наприклад, з кута А ми опускаємо висоту на Б С. Через те, що це в нас висота, це буде прямий кут. І дивіться, в чому справа. Нам би взагалі краще б намалювати її більш точно до того, що в нас зазначено у умові. Бо дивіться, в нас зазначено, що вона ділить її на відрізки чотири і шістнадцять сантиметрів, тому ми плюс-мінус якось так її малюємо, щоб вона була більш-менш схожа на правду. От скажімо, це у нас буде точка К, К С в нас нехай буде чотири сантиметри, а Б К тоді буде шістнадцять сантиметрів. Окей, намалювали. Від вершини кута при основі. А, ну в принципі так і є. Тобто від вершини кута у нас повинно йти чотири, шістнадцять. Окей. І треба знайти основу рівнобедреного трикутника. Що ж ми можемо зробити? Я буду червоним дописувати числа, котрі ми зазвичай не пишемо, а пишемо їх в дано. Е, в нашому випадку нам треба знайти А С дорівнює невідомому і поїхали. Так, я схоплю умову для другого. Що ми можемо зробити, виходячи з теореми Піфагора? В нас рівнобедрений трикутник. В нас є бічна сторона. Хм, давайте подумаємо, з чим ми маємо справу. В цілому А Б ми можемо знайти, чому дорівнює. Це у нас просто буде шістнадцять плюс чотири. Запишемо А Б, це у нас вже буде розв'язок йти. А Б дорівнює двадцять сантиметрів. Окей. Однією невідомою менше. Думаємо далі, з чим ми маємо справу. Нам в цілому треба знайти А С, а для цього ми, в принципі, за теоремою Піфагора можемо вивести, якщо знаємо, чому ж дорівнює А К. А АК ми вже, відповідно, виводимо з іншого трикутника. В зошиті ми це як пишемо. Е, розглянемо трикутник там А Б К, там, у трикутнику А Б К і двокрапка. Я ж напишу просто трикутник А Б К двокрапочка. Тобто, що ми працюємо саме з ним. У ньому кут К дорівнює дев'яносто градусів, Б К в нас шістнадцять сантиметрів, А Б двадцять сантиметрів. Це не обов'язково, це просто, щоб було ясніше зрозуміло. Ви можете просто вказати те, що ви вже не вказали у дано, і тоді вже писати. Тобто тут ви повинні правильно підвести до своїх наступних дій, щоб було зрозуміло, що окей, це в нас катети. До речі, можна це написати, що А К та Б К катети трикутника А Б К. Можна ще написати, що трикутник А Б К є прямокутним, але ми вказали, що кут К дев'яносто градусів, тому це саме собою е, розуміючись. І що ми робимо далі? Далі ми, відповідно, виводимо А К. Як ми це робимо? Дуже просто. А К в квадраті дорівнює Б К в квадраті, стоп, А Б в квадраті мінус Б К в квадраті. Тому що, як ви розумієте, в нас повинно йти А К в квадраті плюс Б К в квадраті дорівнює А Б. А це є як виділення А К в квадраті, невідомої частини. І тому, якщо ми підставимо числа, ми маємо А К в квадраті дорівнює двісті в квадраті чотириста мінус шістнадцять в квадраті двісті п'ятдесят шість. чотириста мінус двісті п'ятдесят шість, це в нас буде сто сорок чотири. І в цілому А К в нас буде дванадцять сантиметрів. Окей, ми знайшли ось ці дані. І тепер робимо таку ж саму дію з А С. Тобто пишемо, що ми розглядаємо трикутник А К С. У нас там кут К також буде дев'яносто градусів. Можна написати, що трику-, кут А К С, щоб було точніше в умовах повної задачі. А К і К С це в нас катети. К С. Катети трикутника А К С. І далі вже ми починаємо розписувати теорему Піфагора. Те, що А С в квадраті дорівнює А К в квадраті плюс К С в квадраті. З цього виходить наступне. А С в квадраті дорівнює, так, дванадцять в квадраті це сто сорок чотири, плюс чотири в квадраті шістнадцять дорівнює сто шістдесят. Якщо візьмемо корінь квадратний справа і зліва, то у нас А С буде дорівнювати чотири кореня з десяти. Не забуваємо написати, що це у нас сантиметрів. Власне, ось розв'язана одна задача. Ми використовували теорему Піфагора для того, щоб дослідити ось ці прямокутні трикутники.